Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit. Є різні моделі. Наприклад, у нас такі будуть чоловічі. Вони всі йдуть на шнурівках з такими цікавими підошвами. Такі у нас йдуть. Це жіночі, такі жіночі. Жіночих пар у нас буде сім. Від розміру тридцять вісім по сорок один. Такі йдуть чоловічі, досить цікаві, яскравого забарвлення. Жіночі також йдуть такі мохрові всередині утеплені. Чоловічих пар у нас буде вісім від розміру сорок першого по сорок шостий. Загальна кількість буде п'ятнадцять пар. Вартість такого лоту сім тисяч шістсот шістдесят гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього п'ятсот одинадцять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!